Четвер, тридцяте березня. Характер відкривається в учинках. Дружина його пана кинула свій погляд на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Він же не захотів і сказав дружині свого пана: «Як зроблю цей поганий учинок і згрішу перед Богом?» Буття, тридцять дев'ятий розділ, сьомий та дев'ятий вірші. За Божим провидінням Йосиф був позбавлений щасливого дому, настанов і прикладу свого богобоязливого батька. Доля закинула його в сім'ю темних язичників. Там доброчинність Йосифа була суворо випробувана. У житті кожної молодої людини настає криза, коли вона втрачає сімейний вплив, мудрі поради близьких людей і вступає в самостійне життя, де її очікують незвичні події і тяжкі випробування. Проте Бог був з Йосифом і в його нових обставинах. Юнак ретельно виконував свої обов'язки, мовчки страждаючи від зла, але не чинячи зла. Через те він відчував любов і захист Бога, бо в усіх своїх справах керувався твердими релігійними принципами. Як же вигідно вирізняється поведінка Йосифа від поводження тих молодих людей, котрі прокладають собі дорогу на територію ворога, піддаючи себе злобним нападам сатани. Йосиф не з власної волі страждав за істину, тоді як чимало інших самі накликають на себе випробування. Він не зрікся своєї релігії й мужнього благочестя заради уникнення переслідувань. Господь подарував Йосифу добробут, хоч саме в цей момент його спіткала найбільша неприємність. Дружина його пана виявилася розпусною жінкою і спробувала скерувати кроки Йосифа в пекло. Отож, чи відмовиться юнак від морального золота свого характеру, поступаючись домаганням розбещеної жінки? Чи пам'ятатиме він, що око Боже спостерігає за ним? Навряд чи існує більш небезпечна і фатальна спокуса для молодих людей, ніж спокуса чуттєвого задоволення. Невідомо, чи може бути щось більш згубне для душі й тіла, як у цьому житті, так і для вічності. Увесь майбутній добробут і навіть доля залежали від рішення Йосифа в той критичний момент. Він негайно скерував свої думки до неба, благаючи про допомогу. Зрештою, юнак вислизнув зі свого просторого верхнього одягу, залишивши його в руках спокусниці. Тієї миті в його очах замість гріховної пристрасті палала свята рішучість, і він вигукнув: «Як зроблю цей поганий учинок і згрішу перед Богом?» Істинна релігія проникає в усі куточки думок і в таємні помисли серця, впливаючи на мотиви наших дій, цілі й спрямованість почуттів, на увесь уклад нашого життя.
Ти Бог, котрий бачить мене. Ось що має бути нашим гаслом і правилом безпеки в житті. Йосиф справді був християнином. Він переймався проблемами товаришів по нещастю, які перебували разом з ним у в'язниці, але залишався життєрадісним, тому що був шляхетним християнином. Саме в цих скрутних обставинах Бог готував його до майбутньої відповідальної і водночас почесної посади, до корисної праці. Йосиф охоче засвоював уроки, які Господь викладав йому. Дорогі друзі, ми в своєму житті чимало уроків проходимо, чимало настанов отримуємо, але чи дослухаємося ми до них, чи робимо ми вірні висновки у своєму фізичному і духовному житті?